Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас!
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю глядачів, підписників. Доброго дня.
Добрий день, я вас теж рада бачити і чути. І сьогодні, а вже ж хочемо поговорити про важливі новини, важливі події для України і світу. Але перше, що хочу почати, ми бачимо, що вчергове так ворог здійснює терор українців і постійно повітряні тривоги, постійно жахливі обстріли. І зараз бачимо в медіа розлітаються новини про те, що зараз тепер шахеди, да, нашого ворога, росіян, можуть керуватися онлайн і, ба більше, можуть атакувати об'єкти, які рухаються, тобто вони видозмінені. Можемо зараз розглянути, що приготував ворог на цей вересень, да, чи реально він видозмінив свою зброю і чи вдасться нашим військовим її знешкоджувати.
У нас це питання, воно дуже часто повторюється в контексті гойдалки. Тобто в нас, коли ми питаємо стосовно шахедів, стосовно застосування шахедів і їх модернізації, відбуватиметься певна гойдалка і буде продовження цієї ситуації. Як на початку війни спочатку у нас були білі, потім чорні шахеди, потім більш швидкі шахеди. І кожного разу, коли ворог видозмінював або змінював підхід до цієї зброї, ми шукали і знаходили способи обійти цю ситуацію. Зараз так само, тобто ми стикаємося з ситуацією за рахунок майстерності, за рахунок пошуку, за рахунок ситуації, як тяжкої ночі, ми знаходимо вихід, карта тріумфу, але це закривання ситуації на певний проміжок часу. Тобто до наступної якоїсь модернізації нам знов прийдеться підлаштовуватися під ситуацію, тому що не випадає завершення процесу. Тобто, як тільки ми знайдемо можливість обійти, знайти якусь фічу в контексті того, щоб знешкоджувати і унеможливлювати керування дистанційно, ворог перемалює шахеди в рожевий колір, і ми будемо дезорієнтовані, коли побачимо там рожевий шахед. Воно виглядає як незавершений процес і постійне, постійне, постійне намагання вистоювати і шукати обхідні шляхи в контексті цієї ситуації.
Віктор, скажіть, друга новина, яку зараз масово публікують в пабліках, це про новий масштабний наступ росіян на Україну найближчим часом. Чи можете ви подивитися врешті, чи реально дійсно ворог готує наступ і чи буде він провальним чергове, яка його подальша доля?
Я б сказав би не тільки стосовно наступу, я б сказав би про повторення декількох сценарій, спираючись на попередній досвід і на попередні періоди. Якщо пригадати початок літнього періоду, на початку літа був анонсований великий літній наступ армії РФ на нашу територію, котрий достатньо кволо пройшов без значних успіхів та результатів. Тут так само, тобто є момент обмеженості ресурсної з боку ворога, і ми кажемо не тільки про озброєння, але й про особовий склад. Друга складова, на котру необхідно звернути увагу, це циклічність в форматі важелів впливу на перебіг подій. І враховуючи, що в нас ми питаємо про наступ, а в нас випадає карта вежі, карта руйнівних процесів, карта сонця перевернута, я б зосередив би вашу увагу на перш за все на потенційні небезпеки і ризики обстрілів енергетичної інфраструктури, спираючись на попередній досвід, якісь дезінформаційні процеси або пошуки обхідних шляхів, знову ж таки, спираючись на попередній досвід, ця карта зазвичай вказує на ймовірність диверсійних груп або вербування і роботи з агентурою Кремля всередині країни, дезінформаційна складова як важель впливу. Тобто все буде в осінній період, він буде характерним тим, що буде три важелі впливу. Це інформація, дезінформація і робота всередині країни, викриття з нашого боку, тобто ті, хто вже почав працювати на Кремль, повинен чітко усвідомлювати, що ці викриття їх буде ставати дедалі більше.
Тому що там є складова як вводення в оману і є складова як пошуки зиску і користі, тобто за матеріальні якісь винагородження. Врешті-решт, якщо дивитися з точки зору осіннього періоду в цілому, нас на ворога випадає карта пожинань, карта праці в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ти будеш робити, вони не принесуть бажаних плодів і результатів. У нас дуже висока ймовірність повторення ситуації, тобто те, що ми спостерігали восени минулого року, те, що ми спостерігали під час літнього періоду, тобто як на наступальні дії, котрі не принесуть бажаних плодів та результатів, але значним чином вплинуть на ресурсність, енергію і пентаклі, грошову складову ворога, тобто великий кошт, і не тільки матеріальний, ворог вимушений буде витратити, але не принесе це бажаних очікуваних плодів та результатів.
Угу. Вікторе, скажіть, зараз дуже в більшості ЗМІ пишуть про те, що найближчим часом ворог готує все ж таки такі хвилю інформаційних вкидів, аби розхитати суспільство. Від яких новин зараз остерігатися і що зараз ви можете порадити українцям, як зараз себе поводити, на що звертати або навпаки на що не звертати увагу, аби ось уберегти себе от від цих російських фейків? Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
П'ятірка жезлів – це класична наша карта довоєнна, намагання розділити суспільство навпіл або навіть більше, ніж навпіл, тобто транслювати меседжі, що українці різні, сепарувати їх, підвлаштувати ситуацію таким чином, щоб ми не могли знайти спільної мови, і, скоріш за все, це буде не тільки політична арена, але й, можливо, релігійного характеру, можливо, Знову ж таки, поділ на захід та схід тощо. Тобто тут немає переможців в цих розгойдуваннях, і не стоїть ціль докопатися до істини і сказати, там, хто більш з українців рівний, кращий, заможний або розуміє в політиці. Мета виключно дестабілізація ситуації. Причому в нас з точки зору карта страшного суду, вона нас попереджує про дію впливу такого інформаційного не тільки всередині країни, але й зовні. І дуже схожі насправді розклади. У нас, коли ми переглядаємо Литву, Латвію, Естонію, у нас випадає п'ятірка жезлів. Коли ми переглядаємо Молдову, у нас випадає п'ятірка жезлів. Тобто зараз буде такий масований вплив на свідомість громадян не тільки України, але й європейського простору в тому числі, направленого на дестабілізацію. Друге, четвірка жезлів перевернута. Я думаю, що, скоріш за все, знову буде підніматися тема виборів, і що треба, от тільки виборів нам не вистачає для того, щоб жити спокійно і наблизити завершення процесу війни в нашій країні. Плюс карта дурня зазвичай, це і в контексті з картою праці, це момент не просто маніпуляційного процесу, а відвертої брехні, в котру, на жаль, будуть вірити, тому що карта праці в нас випадає в прямому положенні. І загальна рекомендація, дивіться, ми не можемо вплинути на ту інформацію, котра буде з'являтися з різних джерел. Але її треба сприймати досить скептично, досить абстраговано і іноді просто не сприймати, не читати, не рвати собі серце, тому що воно направлено не на те, щоб ми вийшли з ситуації або вкультивували якийсь план виходу, а виключно, щоб злилися енергетично, злилися емоційно і абстрагувалися в тому контексті, що або підбурити людей, або абстрагувати, щоб просто вже не було б ніякої надії, бажання рухатися і боротися за те, в що ти віриш. Помірність, рекомендаційна карта, вона попереджує, що іноді треба сприймати інформацію з холодним розумом, менш емоційно. Якщо вам щось не подобається, просто напишіть в коментарях. Не ведіться на маніпуляції та фейки, напишіть щось в коментарях, ми завжди Позитивно дивимося на критику, особливо якщо вона конструктивна. Ну і бачите, те, що на початку розкладу воно випало, в кінці розкладу воно підтвердило. Бажання культивувати ситуацію, коли ми будемо на місяць дивитися як вовк та собака. Тобто під різним кутом нам буде здаватися це одна і та сама ситуація повністю, повністю інакшою, помірно. Ну і бачите, загроза для нас. Загроза для нас. Але по страшному суду хочеться зазначити, що це може стосуватися не тільки нас, але й наших сусідів. Більше того, ми якось інформаційно вже підковані і розуміємо, де фейк, де не фейк, як його можна перевірити, і ми підготовлені все ж таки, враховуючи в тих умовах, в котрих ми живемо. Європейський глядач, він менш підготовлений і може реально запустити ланцюгову реакцію неконтрольовану.
Ви абсолютно праві, я з вами точно погоджуюсь. Дякую вам за ці передбачення, дякую за слова і поради для наших глядачів. Я думаю, що хтось точно собі візьме на замітку. Я хочу подякувати вам за цей випуск і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.